Це мій синочок Юра Юрович, того, якого я дуже крепко чекала. І я його дуже дождалася.
Наталія кілька днів тому народила синочка. Малюка назвали на честь батька Юрієм. Щоправда, про вагітність дружини, а тим паче про народження сина, чоловік не знав. Адже завагітніти Наталія наважилась після його загибелі.
Прийшов травень, двадцять перше травня, мені дзвонять, що його немає. Вірила, що він загинув до останнього, поки його не побачила.
Юрій Гордійчук служив на посаді стрільця Національної гвардії України. З дружиною мріяли про дитину, але не могли завагітніти, проходили лікування і консультувалися з медиками.
Всім військовим, військовослужбовцям, що жінкам, що чоловікам, пропонуємо опцію безкоштовної заморозки біологічного матеріалу.
Ну, боролися, здавали аналізи, все здавали, робили, що могли. І поїхали в центр Благодать. Ну, він здав біологічний матеріал і нам сказали через три дні приїхати знову. Е, скажуть результати. Це ж, це був березень, ми поїхали, а він в березні вже їхав на ноль.
Через два місяці, у травні дві тисячі двадцять четвертого року, Юрій загинув на Донецькому напрямку, боронячи Україну. Дружина наважилась завагітніти після смерті чоловіка.
Він колись сказав, казав, ти мене сильний, ти справишся. І я собі думаю, я справлюсь. Якась частиночка його буде. Так хоч вже не сама буду.
Наталія завагітніла з першої спроби завдяки штучному заплідненню. Тетяна Тарасюк, її лікар-гінеколог, каже, вагітність протікала добре, щоправда, стреси мало не спровокували передчасні пологи на двадцять сьомому тижні.
Стрес, коли Наталка багато часу і розповідала мені, що багато часу проводила на могилі чоловіка. Це, звичайно, все через серце пропускається і не може не відбиватися на вагітності. Була загроза переривання, але вчасно скоригована ця проблема. Наталка доносила.
Нам вдалося ушити шийку, і ми цим самим пролонгували вагітність до, до доношеного терміну. І зразу після процедури, коли я прийшла в палату до Наталі, тремтіло серце, тремтіло руки, і Наталя дивиться злегка поглядом крізь повз мене, і я чую такі слова: «Юрій, Юрій, Ірина Андріївна, він біля вас, він кладе вам руку на плече». І я зрозуміла, що це, напевно, був наш янгол, який дав нам можливість зробити ці всі речі.
Жінка народила сина на сороковому тижні вагітності. Пологи пройшли добре. Лікарі обласного перинатального центру кажуть, новонароджений малюк, як дві краплі води, схожий на свого батька.
Виклали на груди, він заплакав, все гаразд, вагою три п'ятсот п'ятдесят, по-моєму. Чи триста п'ятдесят, да. п'ятдесят два сантиметри росту. Ну, хороший хлопчик. Юра. Е, Геть тато Юра. Бо тата я теж мав можливість раз побачити, коли він ще приходив з, з Наталею до мене на операцію.
Наталія з маленьким сином вже вдома, нещодавно їх виписали з медичного закладу, почуваються добре. Загалом це перший у Рівненському центрі репродукції випадок народження дитини через запліднення після смерті батька його замороженим біологічним матеріалом. Анна Яцук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.